Проходячи вулицею біля мого дому, я вдихаю аромат чогось дуже знайомого з дитинства. І на хвилину здається, що все добре. Так, ніби життя й не змінилось, так ніби воно не зупинилось. Це аромат чогось дуже солодкого, суміш солодкої вати та булочок, що мені купували щодня у дитинстві. Аромат попкорну у літній вечір прогулянки з батьками. Аромат чогось дуже смачного та давно забутого. Забутого десь там, у дитинстві. Він зник так раптово, як і виник. Ні звідки, можливо, десь з пам'яті. Ця мить тривала десь хвилину, можливо, дві. Опісля шум машин, проїжджаючих поруч, повертає мене до реальності. Проте цей приємний спогад тянеться за мною ніби шлейф прозорої роси після нічного дощу на траві, який оживає під промінцями раннього літнього сонця. Цей аромат залишається зі мною аж до пізнього вечора, доки домашні справи не витісняють ці спогади. Темніє. Вже де-не-де навіть видно зорі. Аромат повністю стирається з моєї пам'яті, але хто знає, що буде завтра. Можливо, знову якийсь інший спогад вискочить з моєї голови. А поки що пора лягати. Добраніч.